Як правильно формулювати цілі та ставити завдання, ви вже знаєте, тому що дані відео є у профілі, але все ж таки виникло чимало запитань, коли почали складати індивідуальну програму розвитку для конкретної особи з О П, з якою співпрацюєте у закладі освіти. І сьогодні вам на допомогу хочу запропонувати ознайомитися з методичним посібником дві тисячі п'ятнадцятого року про складання індивідуальної програми розвитку для особи з О П. Посилання на даний методичний посібник я, звісно, залишу в коментарях. Чому він є корисним? Тому що там надано дуже багато практичних матеріалів, ви можете ознайомитися з адаптаціями, модифікаціями, ви можете побачити, як правильно формулювати цілі та відповідно до цих цілей ставити конкретні завдання. І хоча форма І П Р у даному методичному посібнику є застарілою, саме наповнення індивідуальної програми розвитку є досить правильним та точним. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням, ознайомлюйтесь і використовуйте дану інформацію у своїй роботі.